Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім смачні вітання від чергового випуску програми «Галицька пательня». Осінь все ще продовжує тішити нас своїми барвами. А ми з вами спробуємо потішити вас, а також усіх мешканців цієї комори нашими барвистими стравами. Тож вітаємо вас! Це недалеко від Оброшино. Тут завжди гарно приймають, тут завжди затишна атмосфера, тут завжди раді нас бачити. Тож і ми хочемо щось смачне для них приготувати. І для вас також. Вітаю! Ось ми з вами і добралися до нашої кухні студії. Сьогодні, як ви знаєте, ми знову у коморі і вирішили здивувати вас, а можливо і не здивувати, а просто потішити дуже смачними фаршированими баклажанами. Тож давайте е, саме зараз і приступимо до нашої страви. Ми відрізаємо плодоніжки у баклажанів, перед тим традиційно ми їх, звичайно ж, помили. Чистити шкірки не треба, просто відрізати плодоніжки, вони нам потім не знадобляться. У нас знову ж таки шість баклажанів, стільки, скільки нас, по кожного і на кожного по баклажану. Тепер беремо зубочистку. Як ви розумієте, тут фольга лежить не просто так. І ми будемо їх запікати у фользі. Ми тикаємо, робимо дірочки у баклажанів. Ось так от кожен в імпровізованому порядку. Баклажани, до речі, це дуже і дуже корисна страва, повна мікроелементами, різними вітамінами. Історію про баклажани я вам потім розповім, дуже і дуже цікаво. Тож наші баклажани вже нібито готові. Ми кожен завертаємо у фольгу і будемо їх запікати на решітці. І наші баклажани, які на середземноморському узбережжі називаються фіолетовими яйцями, а в нас просто синенькими, ми переміщаємо на решітку.
І поки печуться баклажани, давайте з вами зробимо той самий фарш і ту саму серединку, яким ми і будемо їх начиняти. Тож, беремо мисочку і починаємо натирати моркву. Я розумію, що я це буду робити просто таки до самісінького вечора. Мені хтось поможе? І поки печуться наші баклажани, давайте ж з вами війдемо в історію цього смачного, неповторного і дуже і дуже корисного продукту. Баклажани винайшли ще воїни Македонського, які брали участь у індійських та, е, дай Бог пам'яті, скандинавських походах, ви знаєте, в триста тридцять першому році до Різдва Христового. І з того часу баклажани почали подавати на стіл. Тож скільки їм років, ми з вами і не дорахуємося. З баклажан можна приготувати найрізноманітніші перші, другі, треті страви і навіть компот. Але в нас з вами сьогодні печені фаршировані баклажани. Ну, я сподіваюся, що зовсім скоро нам подадуть моркву. Дякую. Моркву ми з вами перемістимо на одну з пателень. Тут у нас є олія. Є олія без цибулі, без нічого. Моркву на олію. Тож цю моркву натерту на олії, щоб вона трошечки припустилася, стала м'якшою, ми передаємо на кухню. А тепер будемо займатися нашим фаршем. Тож нам буде потрібна друга пательня, на яку ми наливаємо зовсім трошечки олії. У нас є три зубці часнику. Бачите, він зовсім-зовсім невеличкий, тож ми його розрізаємо навпіл, кладемо на пательню, щоб ця пательня, а також наш фарш пропитався, пройшовся цим запахом часника. Дуже часто додають оливкову олію. У нас сьогодні звичайна, різниця невеличка, але італійцям, знову ж таки, більше би сподобалася оливкова олія.
І поки на нашій з вами галицькій пательні на вогні підпікаються баклажани, ми піднялися на другий поверх комори. Тут дуже затишний, величезний зал, витриманий в етностилі. Тут ніколи не буває холодно, тому що постійно готуються внизу якісь дуже і дуже смачні страви. Тут тепло, тому що тут є дуже приємні ліжнички. Тут можна вийти на балкон і, вкутавшись тим теплим коциком, відпочити з коханою людиною і поїсти чогось дуже спекотного і дуже гарячого. Це комора. Я згадала про страви, тож давайте вниз. Напевно, вже все готово. Пройшло буквально декілька хвилинок, і я чую вже запах цієї моркви. Морква вже готова? Дякую. Тож морква вже готова. Нам залишилося зняти з вогню баклажани. Я думаю, що вони теж вже дозріли. Зробити фарш і їх нафарширувати. Нібито все, знімаємо баклажани. Ми з вами зняли з вогню баклажани, і щоб не тратити багато часу, давайте одразу займемося фаршем. Тож фарш ми з вами перекладаємо на пательню з часничком. Перед цим ми фарш обов'язково солимо. Де наша сіль? Є сіль. Перчимо, перемішуємо разом з олією і часничком. До речі, часник буде слугувати сюрпризом для тих, хто буде їсти баклажани. Перемішали фарш і ставимо пательню з фаршем на вогонь. Допоки фарш нас трошечки підсмажиться, давайте займемося нашими баклажанами. Знаєте, баклажани можуть в деяких випадках заміняти м'ясо. Вони можуть бути маринованими, вони можуть бути квашеними, вони можуть бути соленими. Ви би відчули цей запах. Я думаю, що відчуєте зовсім скоро, коли такі самі зробите. Дамо баклажанам трошечки остигнути. Пройшло п'ять хвилин, давайте перевіримо наш фарш.
Фарш практично вже готовий, ще буквально одну-дві хвилинки. І нібито вже остигли наші баклажани, тож давайте їх підготуємо до фарширування. Беремо баклажанчик і робимо в ньому отаку невеличку кишеньку. Баклажани готові, морква також. Пропоную зняти фарш з вогню. Тепер ми візьмемо миску, а я думаю, що навіть не будемо псувати цієї миски. Ми звільнимо одну пательню, сюди перемістимо моркву. Так, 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 де ж тут місце під пательню є. Перемістимо моркву. Добре вимішаємо фарш. Він трошечки, буквально чуть-чуть недоготовлений. Ви розумієте, що в нас буде останній етап цієї страви. Є в нас фарш. І я би вас би попросила дати мені невеличку ложку. Дякую. Начиняємо цим фаршем баклажани. Починаємо з найбільшого. Вкладаємо. Нехай навіть буде трошечки з гіркою. Цей баклажан ми будемо на трьох їсти. Дивіться, який човен вийшов у нас з вами. Тож у нас завершальний етап. Ми натираємо, ми натираємо сир на терці. Як ви думаєте, для чого лежать тут цих два яйця на нашому символі – галицькій пательні? Я так думаю, що цей сир ми з вами змішаємо з яйцями. І потім цією сумішшю, заливкою ми з вами зальємо наші баклажани. Головне, щоб була мішалка. До розплавлення сиру ми це все діло ставимо на вогонь.
Підходить до завершення наша чергова програма «Галицька пательня». Баклажани шкварчать на ній, запахи неймовірні. І я чую запахи не лише з нашої пательні, а запахи на кухні ресторану «Комора». Пані Ірино, доброго дня!
Доброго дня вам, доброго дня всім глядачам. Е, я е, від імені всього ресторану «Комора» також приготували шикарну рибку, яка вирощена в нашому ставочку. Чиста, екологічна, смачнюща, запечена на мангалі, нікого не залишить байдужими до тої рибки. Так що раджу вам всім скуштувати її. Смачного!
Дякуємо, пані Ірина, дякуємо пану Івану, який зловив цю рибку. Дякуємо «Коморі».
Баклажани начинені смакотою. Пательня, шість синеньких, фарш мішаний двісті грамів, морква почищена чотири штуки, олія трохи, часник три зубця, яйця дві штуки, сіль, перець, майонез, сир.
Це був ювілейний п'ятий випуск програми «Галицька пательня». Як багато вже страв ми з вами приготували. Дякую усім! Галицька пательня прощається з вами ненадовго, а лише на тиждень. Нагодуємо усіх!